У цьому відео я покажу вам стратегію, як відпрацювати блокчейн другого рівня MegaETH для потенційного отримання airdropу від команди. І одразу спойлер, такої стратегії нема ні в кого і її ніхто не реалізує, якщо не подивиться це відео. Чому я такий самовпевнений? Тут, повірте, ми збираємо інформацію з допомогою парсеру, ну, з більшості телеграм-каналів, які дотечні до airdropів і щось десь корисне постять та розуміються на цьому, тому я знаю, про що кажу. Також я дам вам посилання на Google таблицю, за допомогою якої ви також зможете відпрацювати цей проект класично, руками, як робить більшість дропхантерів. І найголовніше, я навчу вас відпрацьовувати проекти за допомогою софту, щоб ви працювали менше, а результат у вас був п'ять-десять разів краще. Тому сідайте зручніше, готуйтесь робити нотатки, тому що це відео мега корисне. Спочатку розповім про свою стратегію. Насправді, саме airdrop від команди MegaETH в період от виходу з тестнету в мейнет я не очікую. І тут такий, да, system error, типу, друже, ти е, відпрацьовуєш проект, а airdrop не, не очікуєш. Так, не очікую саме в період переходу з тестнету в мейнет. Чому? Пояснюю. Тому що, ну, здебільшого, це прям, ну, можна сказати, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків блокчейнів другого рівня переходять з тестового середовища вже в мейнет, ну, без свого токену. Там вони використовують ефір для сплати комісії, а вже потім качають нас на те, щоб ми з ними працювали там і спалювали ще й комісії, на яких вони заробляють, і коли випускають свій токен, роздають airdrop. Але не усім і буває небагато. Тому тут, як то кажуть, да, ми завжди працюємо з певним ризиком. І, звісно, в такому випадку дійсно блокчейни, гарні блокчейни L першого, першого рівня, вони, ну, значно привабливіші для відпрацювання на початковій стадії, ну, середовище саме в тестнет середовищі, ніж ель два. Але з, саме з мегаефіром є нюанси. Що імпонує саме мені в мегаефірі, це суб'єктивна думка, вона особисто моя, але вона дає мені оцей поріг віри для того, щоб відпрацьовувати цей проєкт. Насправді все в крипті, в бізнесі, взагалі, в офлайн бізнесі, в онлайн бізнесі, це все про поріг віри, да? Тому що людина вірить там в кав'ярню, відкриває її в такому-то місці, а вона не працює. Ну, в неї був поріг віри, а інша відкриває також кав'ярню, і там людей дуже багато. Ну, тобто це все про поріг віри і про певну вирогідність. Але, звісно, з головою. Так от, в мегаефір, по-перше, він не такий хайповий, як той самий там ель нуль зет кей Sync в свій час, да? Про його не так прям шилять, да? Про нього є інформація. Далі в нього все ж таки є гроші. тридцять вісім лямів вони залучили, тобто це не якісь там цифри там чотириста, оці п'ятсот там хайпуючі. Тобто бабки є в них. І при цьому вони на початковій стадії залучили там двадцять мільйонів саме від фонду там Віталій Бутерін, там Dragonfly Capital та, ну, інших фондів. Ну, особливо, звісно, мені імпонує там, що присутній Віталік Бутерін, пам'ятаємо Стартнек, а Стартнек My Love мене накормив досить гарно. Там теж є ну, симпатія від Віталіка Бутеріна. Тобто за цим дійсно стоїть якась ще і певна технологічна думка. Зараз я поясню. І, тобто двадцять лямів від звідти, тому є гроші і є певне там благословіння від Віталіка Бутеріна, ну і підтримка, звісно, від фон-, від фондів. Це теж немаловажно. Але от особисто мене ще дуже вразило, коли я почав його тестувати. Він працює в мережі тестнет, а повірте, проєктів я оцими руцями переклацав дуже багато. От офігенське, він працює просто як, як боженька. Це не оця глючна каліка монад, який от любий проєкт там тестуєш, і це просто от риглі неприятно працювати. Тобто там, ну от майже нема глюків, це вже в тестнеті. Тобто тому в мене є відчуття, що ну, цей проєкт е, е, будується не просто заради хайпу там і збирання грошей, хоча, звісно, заради цього це першочергово, але все ж таки і для побудови певних продуктів на базі блокчейну. І от саме від проєктів, які, екосистемні проєкти, які будуються на базі блокчейну MegaETH, я і очікую отримувати дроп от в період, ну, переходу з тестової мережі, переходу в майнет. Тому що, ну, насправді, якби я навіть був сі і о, це логічно, сі і о MegaETH, ну я б не роздавав цей час дроп, тому що, ну, блін, ви ж самі знаєте, роздали дроп, все, від, тікають з продукту, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків користувачів тікає і все, воно нахрен не, не треба. Бо тут все роблять, як то кажуть, дропхантери, і хай моляться вони на нас, що ми їм даємо пока-, ці показники. Так? От. Тому, звісно, я б е, ні, не роздавав би, але хайп підтримувати ж потрібно, зацікавленість підтримувати потрібно, е, показувати своїм там інвесторам, дивіться, який блокчейн, ми популярні, теж потрібно. Тому тут дотечно зробити роздачу там одну, дві, там три від саме екосистемних проєктів. Тому що, нагадаю, будуються вони дуже гарно, працюють, як я і казав, як боженька, дуже прикольно. І тут дивіться, яка, яка ж логіка в нас відбувається. Як правило, коли ми відпрацьовуємо якийсь блокчейн, ми беремо там десять-п'ятнадцять протоколів, ну там лендінг-маркети, свапалки різні там і так далі, і робимо там по десять, п'ять, десять, п'ятнадцять транзакцій. Да? І в цілому, вибігає, що ми відпрацювали, зробили в самому блокчейні там більше ста транзакцій. Ну, це класична, скажімо, така, класичне відпрацювання. Да? І для блокчейну цього начебто добре, а блокчейн не буде роздавати під час тестнету дропу. А от для екосистемних проєктів п'ять-десять транзакцій може бути мало. А їх там, ну ми вже реалізували, там, по-моєму, більше дев'яти чи більше десяти проєктів е, е, саме на екосистемі в мегаефірі за допомогою софту. Зараз е, про це розповім.
І тут же зразу питання, бля, Сєре, а як же ті проекти відпрацювати там на двадцять, тридцять, сорок, там п'ятдесят транзакцій, блін, ну де, блін, на це взяти ресурси? Сам я не наклацаю, скільки людей наймати, ну теж така собі історія, про це я е, казав е, і у попередніх відео. Тому тут приходить на допомогу софт, бо воно дуже класно автоматизується, працює дуже гарно в них. І ми за допомогою софту відпрацьовуємо, я зараз так трошечки абстрактно вам скажу, відпрацьовуємо екосистемні проекти, але офігенські. Тобто там роблячи по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят транзакцій, софту похер скільки робити насправді. І ми відпрацьовуємо сам блокчейн, там у нас транзакцій буде уєва-кукуєва, да? А, там екран нормально в них працює, там, ну, здебільшого нормально працює екран, блін, знову ж таки, в Монаді досі, блядь, у цих покидьків, блядь, не працює екран, вони нас качають, щоб ми через газзіп туди заливали реальний ефір. Тому ми відпрацьовуємо там десять, п'ятнадцять, ну, як правило, в блокчейні такі, які вони самі навіть рекомендують проекти. Я, я все ж таки схиляю, що це їхні безпосередньо проекти, як дочерні такі компанії. От десять-п'ятнадцять проєктів ми класно відпрацюємо. І для нас це норм, тому що ми робити будемо це софтом. Це нормально, хай софт працює. Ось така, насправді, в мене стратегія. І коли вже вони вийдуть, ми подивимось, що буде з екосистемою, з самим мегадроп. Може і роздадуть дроп, ми не знаємо. То, ну, я маю на увазі в переході з тестнету, ми не знаємо. Але от те, що я бачу, я ж кажу, як воно працює, хто там є. Е, ну, ну, блядь, подобається мені і все. Що ж, про свою стратегію я вам розповів. Вона моя, суб'єктивна, звісно, це мій особистий поріг віри, але я з радістю з вами подискутую, послухаю ваші думки з цього приводу там в коментарях, або там, краще слухайте, я забув розповісти про свій же телеграм-канал. Є телеграм-канал «Все дозволено». Тут, до речі, в мене три направлення є, тестнет і мейнет, і софт – це одна частина. Також я вірую і працюю з активностями. Тут ми викладаємо в каналі от саме активності, в яких приймаємо участь, вони безризикові. Там, ну, зараз на Binance там відбувалося, там щось ми там під тисячу доларів накосили там за півтора місяці на безризикових активностях. Тобто даємо інструкції, записуємо, ну, коротше, ділимося, такий загальний для новачків канал. Це ось, ну, для усіх. Кому цікаво, приєднуйтесь, коментарі відкриті, ми спілкуємось. Є тестнет про безпосередньо, це ось тут більш вузька тема, і тут ми спілкуємось, тому переходьте, і тут можемо подискутувати. Я відповідаю на запитання, в принципі, я читаю чат, у нас двіжуха там, слава Богу, не якась шалена, не несеться там, це все по суті. Ну, та і в мене є, звісно, мій YouTube канал, тут, ну, блін, я не знаю, мені дуже подобається те, що я даю, я даю багато саме корисної інформації, хоча, звісно, мені дорікають за те, що я дуже багато розмовляю. Так, є такий недолік, ну, що ж поробиш. Зате я ділюсь фактами, досвідом і правдою, а не піздіжом і хайпом. Так, переходимо безпосередньо до е, платформи. Я вам пока... я вам все буду показувати на платформі DropGuide, це платформа мого товариша, вона офігенна, вона крутезна. Я, блін, те, що створив Макс, це дуже круто. Я прям кайфую, користуюся, блін, і вам буду показувати на його базі, але додам в коментарях е, е, свою табличку, е, ну, вона є для користувачів, просто е, тому що у DropGuide не все видно за безкоштовно, там по підписці щось там сорок доларів на місяць, можна відкрити все. Мені зручно, і як ви бачите, я сплачую, в мене от є баланс, тобто дружба дружбою, але я сплачую за платформу самостійно, тому що вона крутезна, над нею працюють там чотири розробники, якщо не помиляюсь, для її підтримки. І табличку я дам, а просто в табличці я це буду, в нашій табличці за посиланням перейдете, там і Unichain є, і Monad, ну тобто достатньо проєктів, які можна йти як інструкція використовувати і виконувати. А я вам просто, ну тут графічно, тут приємніше на це дивитися, я вам покажу сам принцип, і щоб ви зрозуміли, хто не розуміється, по-перше, яка кількість проєктів, по-перше, що таке, по-друге, це що таке відпрацювання. Що ж, давайте прям заглибимось в відпрацювання мегаефіру, що тут вже є. Я перейшов на платформі, зараз тут, от зараз в екосистемних проєктах додано, по-моєму, тринадцять чи чотирнадцять проєктів, які кожен, звісно, треба відпрацювати, і ми от саме на них і будемо полювати на дроп від цих проєктів. Тут є досить цікаво, там один з них я навіть зараз покажу. Але глобально ці проекти діляться на е, такі категорії. Це, ну, GameFi, саме гамняне, це ігри, вони не працюючі. А так, насправді, не так багато цих протоколів. Це е, свапалки, ну, декси, децентралізовані біржі, там ми обмінюємо активи і можемо додавати ліквідність. Е, далі це в нас е, перпетрумовські біржі, е, децентралізовані ф'ючерсні, де торгівля з плечем іде, е, і там теж можна додавати ліквідність. Е, потім лендінг-маркети, там, де, ну, як децентралізовані банки, де ми кладемо активи свої, під їх заставу беремо інші, ну, коротше, просто лендінг-маркети, звичайні, вони просто дизайном будуть відрізнятися. Потім ен еф ті-маркетплейси, де ми створюємо ен еф ті-шку, торгуємо інші колекції, такі ж майданчики для створення там мемкоїнів своїх, теж торгуємо чужі, там, створюємо свій, продаємо. Ну, в принципі, те саме, що і з лендінг-маркетом. Ну, такі речі ще додаються, як там деплой контракт, от як Outlaw тут є з, з цих проєктів, що я тут бачу. Ну, створені ен еф ті колекції, воно, ну, cross-chain, декси є, от як Rubik. Ну, Rubik, до речі, це такий досить хайпував на минулій бички. Він кросчейновська платформа, і вони, бачите, вже не зважаючи на те, що вони в мейнеті, в них там додано, ну, немало блокчейнів, бо вони крос-чейн все ж таки свапалка, і в мегаефір вони теж додають. Ну, це До підтвердження вам того, що тут будуються проекти, і в MegaETH, як то кажуть, вже вірять проекти, які ну, давно працюють навіть. Ну, в цілому, так глобально, це і всі протоколи, які існують. Якщо щось забув, щось забув. Ну, і то не факт. А, ну є ще Predict Market, це як ставки. Ось, от тепер точно, по-моєму, все. Просто вони змінюються дизайном. Я не буду показувати прямо от куди що тикать. Мені здається, воно вам не потрібно, тому що я записував такі інструкції, вони в мене є там, от, і на IOTA писав, там, на Unichain, на Monad. Ну, щось я не бачу, що ви цим користуєтесь. Але дивіться, я зроблю простіше. Якщо це потрібно, знову ж таки, в телеграм-канал е, Все дозволено, ми будемо, ой, Все дозволено, TestNet Pro, ми будемо викладати прямо от е, зараз е, дописи з нашими е, тестнетами, тестнетами, майнетами, проектами, які відпрацьовуємо, з описом, що там ми робимо безпосередньо, відпрацьовуємо, як підказка для вас. І там в коментарях, в чаті, якщо ж ви не знаєте, як відпрацювати якийсь проект, ну, наприклад, от берете там табличка наша, там, от Unichain, і ви, наприклад, не знаєте, як відпрацювати от Lending Market Venus. Ви просто в чаті пишете: хлопці, щось не вдається, да, там, і ми вам пояснимо, як це відпрацювати. Якщо треба буде відео прям, як відпрацьовувати от всі ці протоколи, загально, що потрібно, то я можу, це не проблема записати. Головне, щоб на це, як то кажуть, запит був просто. А я в цілому можу це зробити. Тому не проблема, я зараз не показую, куди що тикати, я покажу вам зараз просто єдине, що кран. Ну і знову ж таки, да, ось ці проекти, звісно, ці тринадцять-чотирнадцять проєктів, типа, відклацати, відпрацювати гарненько, ну як руками, ну на три-п'ять гаманців, да, а, блін, на двадцять, тридцять, п'ятдесят, ось для цього софт є, да? І, наприклад, ну, всі тестнети починаються з крану отримання тестових токенів. У Макса на платформі, звісно, це ну, виглядає дуже зручно, з фоточками, але в табличку я переносю просто посилання і опис, що треба зробити, ну, просто без фоточок. Ось кран, давайте я прям покажу його. Ну, в нього написано: перейдіть на сайт, все, переходимо на сайт. Да? І тут показано, куди треба натиснути, все, щоб отримати свої тестові токени. Тому ми переходимо, ну, воно от так в чистому вигляді виглядає, там треба тиснути ось сюди і вставити свій гаманець. Ось ми вставляємо свій гаманець, ось я копіюю, вставляю. І тут є підтвердити капчу пройти. До речі, і ось це саме для цього в попередньому відео інструкції, яку я давав на створення своїх е, гаманців, ну, точніше, підготовка до запуску софту свого П К а, і створення там гаманців, проксі, ну, коротше, два попередніх відео, саме для цього там я розповідав, як додавати ей пі ай ключ від капсолвера, який сам за вас в софті буде проходити цю капчу. Ну, це трошечки вам вже, щоб ви розуміли. Ось я тут я, я це тицяю руками, натискаю Get, ну, мені він матюкається, бо я вже отримував сьогодні. А в цілому оце все зробить за вас бот. Перейде на цей сайт, Вставить гаманець, пройде капчу, отримає тестові токени. І, звісно, це досить проста активність така, і, знову ж, там, на п'ять-десять гаманців не складно, але коли це дофігіще, то вже це, це стає значно складніше. І ось саме про це я і покажу, як це робити, як налаштувати під це софт. Це модуль, щоб ви розуміли, це в нас називається модуль відпрацювання. І якщо попередні два відео, які були, ну, назвемо в цій серії, це перше, це підготування П К і ноутбука до запуску софту, друге, це підготовка своїх проксі і гаманців з кодуванням для безпечності для запуску софті. А зараз це безпосередньо вже запуск модулів, тобто це модуль називається. Там, якщо це вже децентралізована якась інша біржа на мегаефірі, ну, наприклад, от візьмемо там, яку там джі ті, от ось ця біржа в них ось є. І тут є е, торгівля токенами, ось, ну, наприклад, ось візьмемо Чикс, Мега. І тут ми можемо от, купувати, продавати. Це інший буде модуль, е, він також запускається просто по-своєму. Е, і як ці модулі рандомізувати, щоб е, гаманці ж не були схожі один на одного, це буде в четвертому. От рандомізація модулів буде в четвертому. Наступне відео, це буде, мабуть, таке підсумкове, останнє з точки зору навчання. А в цьому відео я саме покажу, що таке запуск модулю, які там параметри є, ну, що за що відповідає. І все, ось вам треба подивитись чотири відео, і ви з софтом можете працювати самі на безкоштовному софті, протестити це, ну, перевірити, сподобається, ідете, як то кажуть, і берете вже по підписці повну версію софту. Знову ж таки, якщо не подобається вам це, от сидіти з цим гратися, ми, дивіться, ми насправді даємо можливість працювати по-різному. На мій погляд, я от максимально універсальний і корисний от для усіх категорій людей. От прям для усіх. Ну, давайте от я вам перед запуском софту зараз от прям поясню, що я маю на увазі. Дивіться, якщо ви відпрацьовуєте прям новачок, занурюєтесь, вам треба руками, у вас там обмежений бюджет, будь ласочка, є наша табличка, є наш чат, телеграм-канал безпосередньо. Заходите і працюєте, ми там задаєте питання, ми підкажемо, допоможемо. Да? Якщо ви там вже досвідчена людина і хочете все ж таки перейти до використання софту, знову ж таки, дивитесь чотири відео, розумієте, як це запускається, отримуєте від мене безкоштовну версію, яка, ну, блін, теж працює так само, просто вона зменшена в кількості там проєктів і в кількості функціоналу, в кількості модулів, точніше. Я вам даю, ви тестуєте, по чотирьом відео ви зрозуміли, як це, ну, тут неможливо не зрозуміти, якщо щось не зрозуміло, знову ж таки, в чаті задаєте питання, запускаєте, користуєтесь софтом і отримуєте вже гібридну модель з масштабуванням, з зменшенням витрат. Блін, ну воно охеренно, бля. О. Якщо, ну, і якщо там Подобається, там ви зрозуміли, все освоїли, берете по підписці платну версію сто доларів, блін, ну це come on, десять доларів на десять доларів, от зараз там десять проєктів доступно, це десять доларів один проєкт автоматизований, ну, блін, це дуже дешево, ну ви не уявляєте, скільки нам обходиться розробка, от, ну, да, і, ну, з точки зору утримання штату там і так далі. Ви можете це отримати, ну, ну, об'єктивно за копійки. Далі, якщо ви от попробували, запустили такі, блін, ну, не зовсім моє з цим сидіти, гратися, не окей, але у вас, ну, тому що ви обмежені в часі, але у вас є гроші, і ви розумієте саму цінність тому і в чому є ефект, точніше, в чому є доцільність інвестувати гроші саме в відкрутку тестнетів для полювання на аірдропи, як в тестнет, так і майнет, то ви можете просто купити в нас готові акаунти, які ми прокачуємо і будемо їх підтримувати, а можете замовити відкрутку певних проєктів, певних, ну, ми підкажемо, тобто, от, ну, от ми по-любому можемо спрацювати. Да, я про це не казав, що в нас є як послуга відкрутки під замовлення і продаж готових акаунтів. Ну, насправді ще прайс навіть не готовий, але ми будемо це робити, тому що все ж таки це довга історія. Я показував ось це відео, дивіться, ось це відео, як заробити один мільйон доларів. Бачите? Ось тут я розповідав про стратегію е, інвестування, ну, точніше, не те, що інвестування, тут там не про інвестування було, а саме займатися самостійно або з командою, е, тестнетами і ретродропами, е, ну, в, в цілому, то там я пояснював, що треба пройти там п'ятдесят-шістдесят е, проєктів для того, щоб, ну, прям дійсно іксунути свій портфель. Але для цього треба софт. Але, знову ж таки, якщо вам цікаво, подивіться це відео або, ну, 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 продивіться, я не хочу затягувати відео, там економіка розписана. Е, якщо ви розумієте, що це вам імпонує, ви можете замовити відкрутку аккаунтів, купити е, готові аккаунти, які ми будемо теж вести. Ми це робимо, продаємо частково, і наш софт готові продавати, і аккаунти е, певну кількість, знову ж таки, для того, щоб нам е, ну, впевненіше пройти цей шлях, тому що ми хочемо, по-перше, для себе відкручувати багато аккаунтів, е, утримати команду розробки, це не дешево, ми хочемо його масштабувати, ми хочемо писати ще цікаві парсери, безкоштовні, ну, тобто дуже цікаві речі можна писати, віддавати людям. Ну, коротше, для цього ми намагаємося диференціювати свої ризики, тому що, на жаль, ретродропи – це сфера, в якій, ну, не мо-, не можна сказати, що через місяць будуть гроші. Може через півроку, може через рік. Ну, наприклад, тестнет, ой, тестнет, е, Старкнет я отримав через вісім місяців, наприклад, е, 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 від, е, після початку е, його відкрутки. Але я тоді був без команди, е, шістдесят п'ять тисяч доларів, чикс, і отримав. Прикольно. Ну, прикольно, блін, де ви іксоноти, ікси на альті, блядь, будете піднімати? Вам, вам же на мемкоїнах на альті багато назароблялись і на ф'ючерсах, оцих Від цих долбойобів, які вас тягнуть, блядь, в цю яму, в прірву, блядь, де ви зливаєте е, бабло. А я три тисячі в Starknet е, поклав, шістдесят п'ять забрав. Так, була економіка, що zkSync мене побрив, там трьошка улетіла. ел нуль там плюс двадцять відсотків заробив. Е, з, е, Зора е, там, ну, в ноль вийшла, Скрол теж побрив. Ну, економіка, ну, значно іксовіше виходить. Все одно значно іксовіше. Тому, е, будь ласка, ми на всі категорії будемо, можемо працювати. Коротше, з нами, блядь, ну прикольно з нами. Ну, долучайтесь, тільки якщо ви е, ну, здрава людина. Я от з долбойобами не хочу спілкуватись. Е, але я переконаний, мені не потрібні тут десятки, сотні тисяч людей, тому що десятки, сотні — це долбойобів більшість, блядь. Мені цікавлять от тут такі прикольні люди, як в нас в чаті зараз. Так, переходимо безпосередньо до практики, бо говорити я дуже е, люблю і багато можу говорити. Давайте показуємо тепер. Я не очікував, але так вийшло, що коли я вже почав записав, точніше, детальну прям покрокову інструкцію, як запускається модуль, то він вийшов там тільки перша частина двадцять дев'ять хвилин. І я такий: о, таке відео люди не додивляться. Тому, скажімо, я зараз в цьому відео закінчу все тим, тим, що покажу ось запуск софту, ось коли я його запустив безпосередньо, ось цей модуль по, на відпрацювання крану. Кран у нас був, якщо ви пам'ятаєте, ось саме у цього модулю по, по використанню крану, там, з документації, все, ну, відео подивитись. І ось я його запустив, і видно звіт, як все, все відбувалося. Там ось Delay before next activity, це ем, затримки, які вибиралися, який гаманець береться, що з ним відбувається, чи є помилка, чи, чи відпрацював, це такий звіт, він одразу йде, а все, звісно, запускається безпосередньо вже на платформі. Тому, щоб не перевантажувати це безпосередньо відео, щоб воно якось на якійсь м, позитивній ноті закінчилося, я його завершую тим, що показую, що ось софт запущений, він працює, є звіти. А от прям безпосередньо, якщо вам треба налаштовувати, то переходьте за посиланням під цим відео, і там все почнеться от саме з інструкції, тому що не хочу, щоб це відео було на годину, ви ж його, як то кажуть, не зможете фізично додивитися. В цілому, переходьте, звісно, навчіться витратити свої три, там, ну, чотири години навчання, ну п'ять годин навчання роботи софтом, зробіть собі як гібридну модель роботи. І, ну, от, дійсно це може дати вам крутезний буст. Знову ж таки, нагадую, софт на певні аккаунти ми даємо безкоштовно. Ви можете просто полегшити собі роботу. Я не кажу, що ви там маєте брати по підписці. Якщо у вас там невеличка ферма, просто, знову ж таки, допоможіть самі собі, розберіться певну кількість модулів, певну кількість, ну, модулів, це мається на увазі проєктів або частини проєктів, ви просто відпрацюєте софтом, ви зменшите навантаження на себе безпосередньо. Тому, як то кажуть, користуйтесь. Звісно, одразу десь трошечки незрозуміло. Треба, звісно, подивитися два попередніх відео. Буде іще далі відео. Але, ну, це ваш вибір насправді. Мені дуже сподобався один коментар під відео Макса. Це той, що мій товариш, який засновник платформи DropGuide. Там був такий коментар хлопця, що, звісно, розібратися з дропами складніше, легше зливати гроші на ф'ючах. І він правий, Макс виклав цей допис, і він правий. Тому що як піти на ф'ючерси, блядь, накупити всякої альти, мемкоїнів, блядь, три секунди. Як треба приділити час, уже типа такий, е, так це ще й працювати треба. Ну так, <laughs> ну так, але тут ви, а тут, але тут у вас значно більше можливостей заробити. Як я і казав, я працюю насправді з трьома сферами. Знову ж таки, чому я кажу, що, ну, блін, ну, зі мною дуже прикольно насправді, тому що, по-перше, я не влізу в цей хайп, ризик, блядь, і в цей bullshit і дерьміще, куди вас тянуть, ото потрейдити на ф'ючерсах, оце позливати бабло, вас тянуть насправді в казино. Я працюю тільки з активностями безпосередньо на, на біржах, ну і то з цим працюють менеджери, ком'юніті менеджери, тому що мене не вистачає, це, на це дійсно потрібен час. Це просто для певного бюджету дуже класно використовувати біржові активності. Тестнети і мейнети, це от полювання на аірдропи, це my love, я дуже це, мені це подобається, під це і працює команда саме розробників наша. От це друге направлення. І третє, це моя така таємна любов, це DeFi, Decentralized Finance. Я казав в одному з відео, що, можливо, я один з найдосвідченіших от на, екран, на україномовному Ютубі, але нічого про це не казав. І цю рубрику я теж запишу, вона ось-ось у нас почнеться, я думаю, можливо, навіть на наступному тижні. Зараз тільки закінчу з тими інструкціями, і буде по DeFi. DeFi – це от найкрутезніший інструмент з точки зору те, що дійсно можна назвати інвестиції, бо вас вчать оці, блядь, долбойоби, блядь, вони вчать вас не інвестиціям, блядь, а темкам, схемкам, якісь херні, блядь, а не інвестиціям. А я вам покажу дійсно, що таке інвестиції. Що ж, я не вмію коротко. Матюкайтесь на це. Я, тим не менш, подякував безмежно тим, хто додивився це відео до кінця. Переходьте, інструкція, от прям от саме покроково, покроково, дійсно, під цим відео. Я її викладу, ну, вибачте, не, не, не вмію я коротко. І дивіться попередні інструкції, долучайтесь в чат і погнали ловити свій life change. Всім подякував, всім щасти!